Сьогодні ми з вами звернемо увагу на одне місце Писання, трошки подумаємо над ним і подякуємо Богу. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, 21 розділ. Євангеліє від Івана, 21 розділ, з 15 віршика прочитаємо. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли бо був ти молодий, молодший, то ти сам підперізувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш». А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: «Іди за мною». Цікаве місце, відоме нам усім місце, і, здавалося б, зрозуміле. І для мене до певного часу було зрозуміло, поки я не почав собі задавати питання до цього місця. Да? А питання є. І найголовніше питання, яке я собі задавав, чого засмутився Петро?
А як?
Чого він засмутився? Що Ісус його тричі спитав? І якщо ми читаємо просто в українському перекладі, або просто більш незрозуміло в російському, тому що навіть в українському є різниця між відповідями, да? Написано, що Ісус питає, чи ти любиш мене? І Петро відповідає: так, Господи, відаєш ти, що кохаю. Є різниця між відповідями, в російській мові немає різниці. Любиш ли ти мене, знаєш, що люблю. І здавалося б, що тут такого? Ну, тричі спитав, Петро засмутився, так багато спитав, тож відповідь була одна й та сама. І чого відповідає так само? Може, Христос хоче почути щось інше. І ось цікаве місце, я вчора досить довго, бо я вже думав, я до цього думав над цим місцем, да, і думав, вже певно я не буду його брати, тому що я не можу зрозуміти. Не можу зрозуміти суть, чого. І ось вчора я нарешті зрозумів, чого і в чому суть цього місця Писання. А давайте ми по черзі. В контексті чого відбувається ця розмова Ісуса з Петром?
Бачу Богдана.
Або після яких подій?
Після? Міша? Правильно, Міша. Після Воскресіння Ісуса Христа. Правильно? Да? Тобто відбулися якісь події, відбулося народження Ісуса Христа, да? Хрещення, хождіння, проповідь, його розп'яли, потім він воскрес, і ось тут він з'являється. І ось ця подія, він з'являється втретє учням. Другий раз, ви пам'ятаєте також, як це було, він з'являється, і там такий був Хома, каже, я не вірю, поки не зроблю, не вкладу, не побачу. Ісус з'являється. І далі написано, Хома повірив. І цікаво, що тут, при цій розмові також був оцей Хома, або Фома російською мовою. Да? І ось третій раз з'являється Ісус своїм учням, і Він виділяє певну частину свого часу на розмову з Петром. І ось, відповідно, виникає питання, а чого так? Чого саме з Петром? Було ще як мінімум 6 учнів. Про розмову з ними нічого не говориться, про особисту розмову. З Петром же особливо навіть така, ми бачимо 4-5 віршиків, да, він говорить особисто з Петром. Чого так? Як ви думаєте? Правильно ви думаєте. От ви думаєте, я бачу, що ви думаєте. І це дуже хорошо, що ви думаєте. Чого так? Да? Петро перед цим ми можемо згадати, відкриваємо, давайте Марка, Євангеліє від Марка,
Він постійно свою любов демонструє.
14 розділ, ми зараз побачимо. Марка 14 розділ,
Що я робити?
з 27 по 30 віршик.
Бачиш, скільки тих лежить.
Можна з 26. А коли відспівали вони, на гору Оливну пішли, промовляє тоді їм Ісус: «Усі ви спокуситесь ночі цієї, як написано, уражу пастиря і розпорошаться вівці. По воскресінні ж своїм я вас випереджу в Галілей». І відізвався до нього Петро: «Хоч спокусяться й усі, та не я». І далі Ісус йому говорить: «По правді кажу тобі, перш ніж двічі заспіває півень, тричі ти зрічешся від мене». І ми бачимо далі події, як розвиваються, да? Ісуса беруть воїни, Петро наважується пройти далі, ніж інші учні, бачить це все, і коли його запитують, а чи не ти був з ним? Він відповідає: ні, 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 я ні до чого. І говорить він так тричі. І коли він почув, як заспівав півень, написано, він розплакався, він згадав ті слова, які їм Ісус сказав, зрозумів, що він зрікся Ісуса Христа. І що відбувається далі? Ми читаємо, Ісуса розпинають, да, потім знімають, кладуть в гроб, Він воскресає. І що робить Петро? 21 віршик, 21 розділ нам трошки розповідає, він бере з собою ще 6 учнів і йдуть робити те, що їм заповідав Христос. Правда?
А говорить він так. Збирає він там, чи біля нього стояли ці учні, і третій віршик, 21 розділ Євангелія від Івана, він говорить їм Симон Петро: піду риби вловити. Вони кажуть до нього: і ми підемо з тобою. І пішли вони і всіли до човна, та ночі тієї нічого не вловили. Учні дуже просто вирішують проблему. Нема вчителя, робимо те, що робили до цього і що вміємо. Да. Робимо те, що вміємо. Жити якось треба, їсти щось треба, да, займатися чимось треба. Вроді непогано вийшло рибу ловити, дай но згадаємо. Вертаються, але написано, нічого не ловлять. Приходить Христос, робить чудо очередне, да, годує їх, і от коли вони вже поїли, він говорить з Петром. І цікаво, я стільки раз чув це місце, оце, що я прочитав, да, з 15 по 19 віршик, і стільки раз навіть проповідував, і на надії недавно вів урок на цю тему. І коли я вчора до кінця зрозумів його, я зрозумів, що я говорив трошки не так. І отже, є особливість, ну давайте ми дійдемо до цього. 15 вірш. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше оцих?» Перше питання, яке я хотів би задати, хто такі ці? Кого цих? Як ви думаєте?
Я, наверное, кстати,
Більше цих. Кого? Чого? Є декілька варіантів відповіді. Да? Більше оцих, які були тоді, на той час біля нього. Да? Більше оцих шістьох. Да? Їх було всього семеро. Він говорить з Петром і каже, чи любиш ти мене більше оцих? Ще можливий варіант, чи любиш ти мене більше оцих в плані всіх інших? Всіх інших, які слідували за Христом. Всіх інших, які були поряд з ним. Чи любиш ти мене більше оцих? І ще один варіант, чи любиш ти мене більше оцього? Тому що це слово «цих», воно не можна його прирівняти чи до одушевленого предмету, да, чи до неодушевленого. І, в принципі, досить можливо, що він говорить про сіті, рибу і взагалі оцю справу, якою займався Петро. Він йому питає: Петро, чи любиш ти мене більше, ніж оцю справу, до якої ти повернувся? Петро відповідає: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Ісус знову запитає, знову така сама відповідь, знову запитає, і Петро засмутився. І ось тут я, чесно, потерявся. Чого засмутився? Тричі були запитання, тричі була відповідь, тричі було, що хоче від нього Христос, да? Паси ягнята мої, паси вівці мої. І Петро засмутився після третього разу. І ось особливість, чого так сталося в самому цьому слові «люблю», або у нас тут ще є «кохаю», да? Якщо ми дослідимо, ми побачимо, що в грецькій мові є кілька значень цього слова, або кілька відтінків, навіть я б сказав би, цього слова. І ось якщо ми перефразуємо, то можна так сказати. Ісус промовляє до Симона Петра: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене Любов'ю, такою вищий рівень любові, жертовна любов. Любов, яка готова знехтувати собою заради мене. І як відповідає Петро? Петро каже: так, Господи, відаєш ти, що люблю тебе звичайною любов'ю, якою я можу любити своїх друзів, близьких. Промовляє йому Ісус, да? Паси ягнята мої. І говорить він удруге Ісус: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене любов'ю жертовною, такою, що ти заради мене можеш собою знехтувати і всім, що ти любиш, заради оцієї любові, якою ти любиш мене? І Петро відповідає: так, Господи, ти відаєш, що люблю тебе любов'ю дружньою, звичайною любов'ю, як люблю своїх друзів. Промовляє йому: паси вівці мої. І утретє Ісус якби спускається на цей рівень Петра. І він каже йому: Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене? Бачите, це саме слово в українському більш зрозуміло, да? Петро відповідає: я кохаю. Ісус питає, чи кохаєш? Ісус питає, чи любиш ти мене оцією любов'ю, якою ти говориш? Звичайною любов'ю. Любиш ти мене? І Петро засмутився, що Ісус запитав його про це. І він сказав: ти все відаєш? Господи, відаєш ти, що люблю тебе такою любов'ю. Промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. Цікаво, більш зрозуміло, да, чого засмутився Петро, чого це запитання його засмутило. Тому що якщо перед цим Ісус питав його про величне почуття, да, жертовну любов, і Петро йому зі смиренням, я називаю це смиренням. Якщо згадуючи Петра попереднього, да, коли Христос що йому не скаже, я мушу померти, Петро, та ну нехай не буде, та зроби якось так, щоб цього не було. Старайся так, щоб цього не було. Да, і ми читали цей вірш, коли Ісус каже, всі зречуться, поражу пастиря, розсіються вівці. Петро каже, та хай всі, но не я. Та всі, ну я так люблю тебе. І він зрікається. І тут Ісус чи відводить його в сторону, чи сідає біля нього і задає йому питання, а ти любиш мене от тою любов'ю, про яку ти тоді говорив? От такою любов'ю. І Петро, можливо, згадуючи ті всі події, можливо, згадуючи свою гарячність таку, він каже, ти знаєш, Господи, що я тебе не такою любов'ю люблю. Недостойний я любити навіть, не можу я тебе любити такою любов'ю. І далі, коли Ісус йому задає питання, а чи любиш ти мене отією любов'ю, якою ти говориш вже? Це засмучує Петра, тому що він ще раз аналізує себе, аналізує, і він каже, ти все знаєш, Господи, ти відаєш. Ти краще знаєш. Цікаво, да, яка зміна відбулася в житті Петра? Ти все знаєш, ти насправді знаєш. Я можу говорити словами, я можу якось показувати, да? Але ти знаєш насправді, що в моєму серці.
І він каже йому: ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. Сьогодні перед нами стоїть питання, це ж саме питання Ісуса Христа. Чи любиш ти мене? Ісус Христос питає сьогодні кожного. І цікаво, що ми можемо так захопливо, з усім красноріччям сказати: так, Господи, та хай всі, але не я. Та хай там що хоч в цьому світі буде, та я вистою, я, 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 я. Але згадуючи Петра, згадуючи все, що з ним відбулося, згадуючи цю розмову, яка буде наша відповідь, і чи взагалі наша відповідь буде? Як ми любимо Ісуса Христа? Яка наша любов? І разом з тим, на протилежному боці, Христос, який говорить до нас: а я тебе люблю. Найвищим рівнем любові, який тільки може існувати. Найвищим. І ця любов не залежить від того, як ти реагуєш, як ти говориш, як ти сьогодні живеш. Моя любов найвища, вона над усім, над твоїми вчинками, над твоїм життям. І я люблю тебе незалежно від ні від чого. Я хотів би разом з вами подякувати Богу. Подякувати Богу сьогодні за Його любов, за те, як Він любить нас. І нехай наша, таке слово, обратка, да, те, що ми віддамо Богу, буде хоча б частиною, відображенням, як тінню, да, ми говорили, тієї любові, яку Він проявляє до нас.